Сьогодні одне рівняння. Одне рівняння, але способів його розв'язування буде декілька. І взагалі я дуже люблю математику саме через те, що вона дає можливість одну задачу розв'язувати по-різному, кому як подобається. І саме наша мета – знати різні способи, але шукати раціональні. Починаємо. Ірраціональне рівняння будемо розв'язувати спочатку традиційно. Зазвичай, що ви робите, коли бачите корінь? Так, ви позбавляєтеся кореня, тому що корінь в квадраті дасть підкореневий вираз. Тоді підносимо обидві частини до квадрата. Починаємо. Перший спосіб піднесення до квадрату. І, до речі, на каналі МАТЕМАТИЧКА є дуже класне відео про ірраціональне рівняння, фрагмент мого курсу, де я багато практики даю, і це навчить розв'язувати ірраціональне рівняння будь-кого. Ну, а більше інформації підвищеної складності ви зможете знайти на освітній платформі МАТЕМАТИЧКА. Підносимо обидві частини до квадрату. Починаємо. Х мінус два корінь підносимо до квадрата і, звичайно, вираз, який в правій частині два мінус х, також підносимо до квадрата. Те, що з коренем все зрозуміло, і тут найчастіше всі одразу пишуть х мінус два, все добре, а от в правій частині, зверніть увагу, це квадрат різниці. Не просто чотири мінус х в квадраті, а квадрат першого мінус подвоєний добуток, я зараз пишу, щоб нагадати усім ще формулу квадрат різниці, і квадрат другого плюс х у квадраті. Отже, ми отримуємо звичайне квадратне рівняння. Як ви розв'язуєте квадратні рівняння? Дискримінант, теорема Вієта, кому як подобається, погнали! Х в квадраті я буду залишати все зліва, справа нуль. Ви ж розумієте, що ліву частину і праву можна міняти місцями в рівнянні, так? Х в квадраті, тоді мінус чотири ікс, і переносимо ще х з протилежним знаком, вже буде мінус п'ять ікс, і далі вільний член. два в квадраті чотири, плюс два переносимо, буде плюс шість. Це вже в нас зведене квадратне рівняння, і тут можна от якнайшвидше розв'язати за допомогою теореми Вієта, наприклад. Сума коренів нашого рівняння п'ять, коефіцієнт перед іксом з протилежним знаком, а добуток шість. Які це два корені? Ну, звичайно, це два і три. Все дуже легко, але кому не зрозуміло, ви можете і через дискримінант. ікс один дорівнює два, а другий корінь дорівнює трьом. І от в цьому місці найчастіше люди зупиняються, пишуть до відповіді два корені. Ні. Тут є суттєва проблема. Гляньте. Оскільки в нас ірраціональний вираз, корень парного степеня, він не може набувати від'ємних значень, а ще й вираз підкореневий має бути невід'ємним.